Всім, всім привіт, друзі, знову. Е, є таке питання по цьому двигуну, як його, як, як йому зробити реверс. Мене попросили в, ком-, ну, в коментарях, щоб я показав це все діло. Можливо, комусь буде і корисно. Вмикаю. Як бачимо, крутиться він в лівий бік зараз. Ось так, у, у цей бік він обертається. Тепер, щоб його, щоб йому повернути в інший бік праворуч, потрібно відпаяти оцей е, дріт, що йде саме п'ятдесят сім ом. Це виходить, ну, нехай буде пускова обмотка п'ятдесят сім ом. Ось так. І отут, де у нас загальний, і, і загальним е, вона під'єднується із робочою обмоткою двадцять омів, з'єднується разом у загальній точці. Я розмикаю. І тепер міняю місцями ось цю обмотку п'ятдесят сім омів. Ось так. Міняю її місцями. А робочу обмотку я не трогаю. Та обмотка, яка двадцять омів, як, як, як бачите, вона ось під'єднується на мережу. Далі я відпаюю від конденсатора і підпаюю цю обмотку, але вже з іншого боку. Таким чином я міняю місцями, скажімо так, пускову обмотку на п'ятдесят сім омів. Я, я її просто поміняв мі-, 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 місцями. Тепер вмикаю двісті двадцять і дивимося, що буде. Ой, чудо! Він обертається в цей, в цей бік, праворуч. Точніше, вибачаюсь, він зараз обертається ліворуч. Ліворуч обертається. А ось так буде обертатися праворуч. Ну, як я вже вам показував. Просто ви, ви зрозуміли, міняємо мі-, мі-, місцями обмотку, яка п'ятдесят сім омів, і все. Схему я вам покажу в кінці цього відео. Там буде примінений перемикач, щоб навіть можна було перемикати його у роботі. Ось так. І вмикаю. Тепер, тепер, як, як бачите, обертається праворуч.
Ось таким чином можна робити реверс двигуну. Схема зараз на, дис- на дисплеї. Ну, ось і все.